Друзі, клієнти, підписники, всім привіт! Сьогодні незвичний формат відеогляду. Справа в тому, що детейлінг та бокс, в якому я завжди знімаю відеоогляди і роблю фотосесії, зайнятий. Тому, як то кажуть, пишу з коліс. Сьогодні ви мій фейс не побачите, можливо, то і на краще, бо, мабуть, вже примількався, але тим не менш працюю і записую для вас дорогенький відеоогляд. До речі, скажіть мені, напишіть, будь ласка, де знімати краще? В приденному світлі, як зараз, чи при штучному в боксі? Мені чомусь здається, що при денному можна роздивитись більш детально, і візуалізація лакофарбового покриття виглядає тут краще і краще помітно взагалі стан автомобіля. Будь ласка, напишіть в коментарях, я до вас дослухаюсь і зроблю правки, якщо вам більше подобається, коли я знімаю відео при денному освітленні. Дякую. Переходимо до самого автомобіля. Це ще один красунчик, який приїхав з Нідерландів в максимальнішій комплектації, друзі. Але, тим не менш, є в нього свої особливості. Зараз ми про них поговоримо. Здебільшого люди розуміють, що <laughs> якщо максимальна комплектація, то вона виглядає ось так, якщо середня, то ось так. Але все ж таки є дрібниці, є опції, які можуть <laughs> відрізнятися від інших автомобілей. Яка особливість саме цього автомобіля? Це те, що він має фаркоп. Доволі не на всіх автомобілях він є. Не знаю, потрібен він вам чи ні, але хто має приватний будинок, хто має дачу, в принципі, можливо, він вам буде потрібен. Також дуже мені подобається в цьому автомобілі це його 18-дюймові диски. Виглядає в чорному кольорі, ось саме з цими дисками, ну дуже круто. Мені просто подобається. Я просто, ну, <laughs> і так я сам по собі люблю гарні, класні диски, але в цьому автомобілі це його ізюминка, і вона додає йому естетики. Колір чорний металік, тонування заводське є. 2021 рік експлуатації, виїхав з салону цей автомобіль 14 грудня 2020 року. Це рестайлінг з топовою вже великою аудіосистемою. Безключовий доступ, Оптика максимальна з адаптацією дальнього світла, шкіряний салон, перфорація, вентиляція, підігрів задніх сидінь. Буду вам <laughs> перелічувати опції, друзі, бо не всі знають. Хоча я впевнений, що ті, хто дивиться мої відео і взагалі хто цікавиться Kia e-Niro, вони ще і мені <laughs> розкажуть, <laughs> які бувають комплектації, які опції існують. Але тим не менш, можливо, хтось дивиться вперше, тому буду трошки говорящим прайсом. Да? Перелічую опції. Максимальна комплектація: шкіряний салон, підігрів передніх сидінь, вентиляція сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма. Це все, що починається зі слова підігрів. Контрастна світла строчка. Стан сидіння ви можете бачити. У автомобіля пробіг 75 тисяч кілометрів. Має повний офіційний сервіс, два ключики, все як потрібно. Складання затемнення дзеркал, пам'ять водійського сидіння на двох пасажирів, музика JBL, підсилювач, сабвуфер грає дуже непогано. Дивіться, в якому це все стані. Виглядає дуже класно. Стан сидінь, будь ласка. Такі цукерочки приїжджають, я не знаю, 75 тисяч пробігу, а наші тут 5. Що ще маємо? Безключовий доступ, максимальний пакет безпекових систем, це і Distronic, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля, сканування мертвих зон з індикацією в дзеркалах, читає дорожні знаки, дублюю вам на екран, щоб ви, якщо і прогавили цей дорожній знак, розуміли, що ви рухаєтесь в зоні обмеження швидкості. Також утримує в полосі руху, індикує, попереджає, якщо ви несанкціоновано випадково відволіклись на щось, на когось і переїжджаєте суцільну смугу. Стан задніх сидінь, як і я люблю, щоб ніхто тут і не сидів. Підігрів двохрежимний, будь ласка. Звертайте, друзі, увагу на дрібниці, на стан, і ви бачите, що автомобіль дійсно в бездоганному стані. Так, що у нас тут по зарядкам? У нас дві зарядки, одна швидка, друга для домашнього використання. Вона взагалі новесенька. Ми можемо бачити, що їй не користувався ніхто ніколи. Тому, друзі, кого цікавить, пишіть, телефонуйте, приїздіть і купуйте гарні перевірені автомобілі.